Доброго дня малята! Давайте ми з вами разом послухаємо віршик. Цікавий, красивий про нашу милу рідну Україну. Синя річка, ясне сонце, кущ калини за віконцем. В лісі стежка серцю мила І бабусі хата біла. Рибка золота вставочку, квіти сплетені в віночку, шепіт вітру у покосах і вербички довгі коси, стиглій вишні на мистинки, і кульбаба у хустинці. Малі сонечка в долонці, Відпускаю їх до сонця. Молока парного вуглечик, Запашна хлібина з печі, голосний цвіркун співочий І Шевченка добрі очі. Україно хай живе. Краю рідний, любий краю. Батьківщина це все те, що з дитинства знаю. Вогонь мого серця палає для вас, щоб ви, мої любі, не знали образ. Будьте щасливі, добрі, сміливі, Та миру і злагоди вашій родині. Ось такий цікавий, красивий віршик. Прослухали про нашу рідну Україну. До побачення, мої малята!